Співпраця України з НАТО – тема, що нині звучить як на всеукраїнському рівні, так і у нашому місті. Якщо до столиці днями прибув заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу, у Сумах про можливі взаємні кроки назустріч України та Північно-Атлантичного альянсу розказали студентам столичні гості, що займаються стратегічними дослідженнями.
Раніше нас залякували тим, що сюди прийдуть натівці, сюди прийдуть американці. Сьогодні громадяни України бояться, що вони не прийдуть. Всі, в принципі, сьогодні в Україні зацікавлені, щоб Україна була не сама один на один з ворогом. Дуже важливо все-таки те, щоб ми розуміли, як формується світовий політичний процес, безпекова ситуація, як можуть зреагувати європейські країни НАТО на допомогу Україні. І ми говоримо, власне, про цю допомогу, про те, які є позитиви в цьому плані, які є виклики, що ще не зроблено.
Мені хочеться більше дізнатися про те, які можливості відкриває НАТО для нашої держави, тобто взагалі чи є перспектива співпраці між.
Но мне интересно, будет ли выгодный вступ Украины в НАТО и вообще, что в дальнейшем ожидает Украину после вот этих всех союзов и всего остального. И действительно, нужно ли это нам, а не нашей власти.
Наскільки у нас налагоджені партнерські відносини між нашими між Україною та НАТО.